На Закарпатті розвивають мережу центрів життєстійкості. Це уніфікований простір, де кожен потребуючий може отримати комплексну підтримку, як от психологічну чи юридичну консультацію, а також соціальні послуги. Така опція стала доступна для українців після повномасштабного вторгнення і була впроваджена у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за підтримки першої леді Олени Зеленської.
В самому понятті життєстійкість вкладено те, що це в першу чергу вміння протистояти стресу, це вміння відновити себе, свій психічний, фізичний, емоційний стан. І мова йде про те, що саме створення таких центрів покликано в першу чергу надавати таку послугу в кожній територіальній громаді.
Наразі із шістдесяти чотирьох територіальних громад подібні центри створені лише у п'ятьох. Це Ужгород, Мукачево, Нижні Ворота, Ставне і Кам'янське. Водночас у семи тергромадах соціальні послуги не надаються взагалі. За словами фахівців, регресивні О Т Г зараз мають можливість кардинально змінити ситуацію і за державної підтримки сформувати на своїх територіях центри комплексної підтримки громадян.
Пріоритет в цих громадах повинен бути, щоб ви звернулися до Міністерства соціальної політики і заключили з ними договір. Надалі необхідно буде перевірити, чи є у вас доступне таке от місце, чи це буде комунальна власність, чи це буде власність якоїсь громадської організації чи благодійного фонду, щоб це було доступним для осіб з інвалідністю. Є певні вимоги, але ці вимоги, можливо, також вам їх дотриматися, і ми можемо допомогти в тому, щоб певні ремонти.
Надавати соціальну послугу життєстійкості зможуть як громадські організації, так і фахівці державних структур. Єдина умова – надавачі мають бути зареєстровані у системі Міністерства соціальної політики. Загалом організація подібних осередків вкрай потрібна в умовах війни, адже майже кожна родина стикається з переживаннями, втратою близьких чи просто емоційним занепадом. Саме тому центри життєстійкості покликані навчити населення самозарадності, як відновити себе, яким чином бути ментально стабільним і водночас продуктивним. Минулого року комплексну послугу у центрах життєстійкості отримали понад двадцять тисяч осіб.